Я вже займаюся українські питання, тобто українська політика вже майже 30 років.
Ну, да. <laughs>
Але ну, поговоримо тільки з пострадянських, з 91-му році. Коли не було політична криза, це моє питання до вас. Я вже настільки політичні кризи, я хотів би, щоб Україна була нудна, як Канада. Де немає політичної кризи. Але постійно в Україні є політичні кризи. Це не тільки тепер щось нове. Очевидно, вони різні, вони різноманітні. Там вона була, мабуть, найгірше ну, після Помаранчевої революції, але також було після під час Кучма-гейту також була страшна політична криза. Ну, в 90-х років трошки менше, але там була економічна криза тоді. Я не думаю, що тут щось нового. Я можу симпатизувати трошечки більше з Яценюком, ніж з Порошенком. Чому? Бо я би ніколи не хотів би бути прем'єром, <laughs> дійсно камікадзе в такому страшенному економічному, фінансовому ситуації. Ну, Україна була банкрут країна 2 роки тому. Хто хотів бути тоді прем'єром, ну, мабуть, вони зрозуміли, що це буде, може, кінець їхньому політичному кар'єрі. Бо це буде страшенно непопулярні ну, реформи, які будуть зроблені. І він не мав можливості не так багато реформ зробити, бо в західній країні Міжнародний валютний фонд, вони вимагали ті реформи, як би вони не зробили, тоді б не було фінансової допомоги Заходу. То я можу трошки його симпатизувати, хоч я не симпатизую це, що він страшенно арогантний, ідеологічний, абсолютно аморфний людина. Я не знаю, наскільки разів в житті він поміняв свої політичні погляди, це вже смішно. І його особисто характером не приваблює людей до нього. Я думаю, що коли Арсеній Яценюк народився, перше, що він сказав своїй мамі, це «я хочу бути президентом». І цей арогантність, я думаю, що це його, мабуть, найбільше негативно впливає на його рейтинги. І плюс те, що він втік від батьківщину і створив аморфну, неіснуючу політичну партію. Народний фронт не існує, це не партія. І через це він в страшенному ситуації сьогодні, бо він дуже добре розуміє, що як буде вибори, то вже його політична сила не прийде. І чи взагалі він зможе бути кандидатом на президента в наступні вибори. Мені здається, що я більше критично ставлюся тут до президента Порошенко, бо він якраз мав знайти політичну волю після Євромайдану, сказати, що вже більше не буде business as usual. Бізнес не буде зроблено, як воно було дотепер. Ми міняємо нашого стилю життя, нашу поведінку щодо питання бізнесу і політику. Він мав це сказати і зробити, і втілити в житті. Він це не зробив. І як я сказав у своєму інтерв'ю в журнал «В країні», його доля буде тоді через це набагато гірше, як доля Ющенко. Бо Ющенко має свої комплекси. Ніхто його, я би не сказав, шанують і серед західних експертів, і в Україні як політичну людину. Хоч він сам постійно говорить, що він нічого поганого не зробив. І це знову це арогантність серед української еліти, що вона не розуміє, це не європейська еліта, яка європейська, жити по-європейськи означає, що я розумію, що я помилки зробив. Визначати. Я беру відповідальність. Українські політики не люблять брати відповідальність за нічого. І це особливо Ющенко. І це Яценюк. А Порошенко, його доля була гірша. Чому? Бо після Помаранчевої революції і під час Помаранчевої революції не було кровопролиття, там не було війна, економічне життя було набагато краще. Криза тільки почалася у 2008 році. А тепер якраз Євромайдан, кровопролиття, війна. Приблизно десь 20 тисяч людей, може більше, деякі кажуть набагато більше, загинуло під час війни, військові і не військові, плюс на Євромайдані. І дотепер нікого не посадили. Нікого. Це хіба нормальна країна, де можна аж красти, щоб банкрутувати країну, вбивати людей і зрадити країну, і ніхто в тюрмі не буде посаджений. Це не нормальна демократична країна, це не європейська країна, це юридична анархія. Це країна, де немає верховенства права. Це вже, мені здається, що це не проблема в Україні створити демократію. Українці набагато інакше по характері, ніж росіяни. Дуже легко створити, мені здається, в Україні, ну, демократичне життя. Ну, політичний плуралізм. До якоїсь міри, бо там олігархи контролюють плуралізм в мас-медіа. І так далі. Ну, це і нормальні вибори. Але головне, що важливо було під час помаранчевої революції і Євромайдану, це питання корупції, це питання справедливості і це питання верховенства права. І тут президент Порошенко нічого не здобув. Нічого. Я б сказав, навіть є регресія. І це буде страшенно впливати на його рейтинг і на його доля взагалі. Бо хоч він, мабуть, ті речі не розуміє, бо хоче збільшити падіння його рейтинг і призначити Гройсман як прем'єром.